Доброго дня, вас вітає компанія AUTOFOCUS. Маємо для вас нове надходження. Це Range Rover Sport дві тисячі вісімнадцятого року випуску. Ось такий чудовий вигляд має в нас автомобіль чорний на чорному, правильно затонований, трьохлітровий дизельний двигун. Автомобіль в ідеальному стані, в класній комплектації, на повному безключовому доступі. Отак у нас виглядає задній ряд сидінь, панорамний дах, темна стеля, також чотирьохзонний клімат-контроль, датчики мертвих зон, повний електропакет, пам'ять сидінь, преміальна музика Меридіан, електрорегулювання сидінь, сидіння в нас в бездоганному стані, автоматична коробка передач, також передній клімат-контроль, велика мультимедіа з CarPlay, навігацією, камерами триста шістдесят, також управління автомобілем, тобто пневмою. Також в автомобілі присутня підігрів та вентиляція передніх сидінь, мультимедійне кермо, по приборочці немає жодної помарочки, пробіг на сто двадцять тисяч, датчик світла, датчик дощу теж присутній, також підігрів руля, є утримання в полосі та безліч інших асистентів. Тому, якщо вас зацікавила дана пропозиція, будемо чекати на вас місто Київ, Т Р Ц Республіка, Кільцева, дорога один.